На ен ем те і на зе ен о багато задач, де ми встановлюємо правильні твердження. І тут саме твердження, які стосуються умов описання та вписання кола в чотирикутник. Поїхали! У будь-яку рівнобічну трапецію можна вписати коло. Ви вже зрозуміли, що вписати коло можна тільки тоді, коли сума протилежних сторін буде однаковою. Ну, я зараз пишу, якщо це трапеція, нехай будуть основи А і Б, не обов'язково так позначати саме С і Д. І тоді не в будь-яку рівнобічну трапецію, а тільки якщо виконується така умова, тобто перше твердження не є правильним. Довжина радіуса, вписаного в квадрат кола, і я зараз будую коло, а потім тільки будую квадрат, і він вже буде описаним навколо цього кола. Взагалі тут можна і без рисунка обійтися, якщо ви добре знаєте теорію. Довжина радіуса, вписаного в квадрат кола, дорівнює половині його сторони. Показую радіус кола, ви можете показувати його в будь-яку точку дотика. І ви бачите, навіть не знаючи формули, що цей радіус буде дорівнювати половині сторони. Діаметр два радіуса дорівнює стороні, а радіус дорівнює половині сторони. Отже, це твердження є правильним. Далі, третє твердження. Навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло. Так, це твердження правильне. Якщо ви запам'ятали умову вписання чотирикутника в коло, сума протилежних кутів тепер сто вісімдесят градусів, отже, ця трапеція буде рівнобічною. Це твердження також правильне. Отже, ми обираємо друге та третє. Відповідь Г є правильною. Зверніть увагу, такі задачі часто бувають на іспиті. І от хто знає умови описання та вписання кіл, дуже легко і швидко відповідає на усі питання. Я хочу запропонувати вам розв'язати дуже цікаву задачу. Тут і вписане, і описане коло. Дизайнер інтер'єру планує зробити декоративну інсталяцію на стіні. Основою є квадратна рамка зі стороною сто двадцять сантиметрів. У неї він вставляє круглу лед-панель, яка дотикається усіх сторін квадрата. У середину кола потрібно розмістити прямокутний екран. Ну, до речі, рисунок можна було і не будувати. Якою може бути максимальна довжина діагоналі екрана? Напишіть, будь ласочка. Задача цікава, нескладна і поєднує саме те, що ми повторювали.